Ми жили херово. Прийшов Зеленський, попитався якось зробити. Понятно, що Путіну він не угодний. І якби був Порошенко, знаєте, зараз дуже багато кажуть, а не напав би. Якби був Порошенко, було б трошечки наче. Путін би напав, тільки він би напав не так, він би продвигав зону АТО більше. І я вам скажу так, і Порошенко з молчаливого согласия, він би віддав би просто мовчки всю Донецьку і Луганську область, і, і, і заходили б до Кривого Рога, і Порошенко в цей момент десь би був на каком-нибудь саміті, як обычно. Як тоді, коли у нас була проблема е, з виборами, і е, Порошенко просто смився і уїхав. І вони там з Садовим перетерли, під, підіслали нам Семенченка, який пересрав нам, а щоб ми тоді, мила Бога, змогли відстоять, ми його кинули, от, а Семенченка його оболгав, обрехали, подставили його. Вот. І що? Потому що думали, ну, може бути, там Коля Колесник вийде в мери або ще щось таке. От. А ви думаєте, Коля Колесник був би лучше мером? Нет, конечно. Він же ж тоже как бы дядя непростой, скажем так. Так вот, поэтому не надо казати, а дуже набіжали багато в коментарі, особливо в інстаграмі я дивлюсь, да? От, дуже, ой, це, це зелена влада, це, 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 це зелена влада, це, це піська грай, от, лучше б гроші на З С У. То чого ж ви стоїте отам з плакатиками? Ідіть в міську раду, сід, беріть за бари своїх депутатів і питайте, питайте. А знаєте, в чому проблема? Я вам скажу, що в чому проблема. А проблема в тому, що коли треба було піднімати громадянське суспільство і піднімати активність громадян у вирішенні оцих всіх питань, нікого не було. Я вам розкажу на, на О С Б Б, на примірі свого О С Б Б. Е, там якісь люди захотіли створити О С Б Б. О, да? А якісь люди не хотіли. Ну, якимись там правдами-неправдами, много там, короче, обмана було, от, при тому очень активно прийшли до бабушки, короче, всі підписали, тільки ви не підписали. Бабушка каже: "Ну раз всі, так всі". І вона теж поставила галочку. І так многих, многих на чунь-чунь і зробили нас О С Б Б. Ну, хер з ним, зробили, зробили, ладно, давай, може бути, хоча б как-то це саме. Але коли я казала тоді, що це буде непрозрачно, тому що якщо изначально е, люди починають щось з брехні, то воно і далі буде ця брехня. Пройшло два года, тепер народ: "Ой, це не нравится, це не нравится", ціни піднімають, а нічого все одно не робиться. От того, що покрасили лавочки, как бы, да, зато там такі ціни, що можна було покрасити весь Кривий Ріг, наприклад. Но надо було сразу, так і це. Зараз багато там виходять, о, надо на З С У, тому що це коснулось когось лично. А поки лично когось, не, цих людей не касалась ці проблеми, вони ж не виходили три роки назад на які-то Мітинги. Вони чотири года назад не участвовали в системі, наприклад, Прозоро. Вони п'ять лет назад, наприклад, не моніторили засідання міськради. Розкажіть мені, пожалуйста, скільки людей було на засіданні міськради у своєму місті? О, Ви маєте, ви ж не знаєте про це? А чому ви не знаєте? Тому що ви не хочете знати свої громадянські права. Ви хочете, е, щоб вас ніхто не трогав і все було хорошо. А коли нас ніхто не трогає, все хорошо, ті люди, яких ми обираємо, вони приходять, залазять в ваш карман і там багато всього крадуть, вашого крадуть. Вот. І поки вони вроде вас це лично не касається, то ви мовчите. А коли вже, е, а другі там як мітингують, то вони дурачки, звісно ж. Звісно ж, вони дурачки, нахера вони це баламутять. Так вот, наприклад, а як тільки вас це касається, ви починаєте дергатися. Вот наша человеческая сущность. Ми ніколи, ми ніколи, я не хочу вас как бы разочаровувати, но настройтесь на то, що ми ніколи не будемо жити так, як в Америці. Ми ніколи не будемо процвітаючою страною, допоки кожна людина, яка подивиться хоча б це відео, тільки ну, це, це в мене, да, а в других таке, та, вона не подумає, як я можу, е, що я можу зробити. Так, я сам не можу, хорошо, з ким я можу об'єднатися, що я должен узнати. Знаєте, у мене є книга, вона вже далеко стоїть, вона називається м, щ- о, «Учебник громадського активіста». А, підручник громадського. От така товста книжка, мені подарили її е, дуже розумні люди. От, я свого говорю, ви думаєте, це кому-то цікаво, коли ти починаєш, от я сижу на лавочці, да, і люди такі ну, починають, ну, о, говорити, ну, от, наприклад, я, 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 я там йшла, присіла, да, і сидять сусіди, хороші сусіди, у мене хороші сусіди, я, я люблю своїх сусідів, ми дружимо, все нормально, особливо це люди старшого возраста, я люблю їх, вони мені подобаються. Я можу бубнеть на них, звісно, там, що там хтось щось там кури воняє, там, чи там хтось рано кричить, но ми все по-доброму, ну, я, я, я їх люблю реально, вот как бы и помогаю, я вам скажу так, я в своєму під'їзді за свої кошти по ночам разрисовывала стены аж до третьего этажа вот такой маленькой кисточкой, манюсенькой, да, разными цветами в детские рисунки. Всі, хто до нас заходять, всі так. От. За свої кошти, це значить, я покупала краску водоемульсионну, це дорога краска водоемульсионна, ці маленькі пігментики смешивала, делала разные цвета, щоб воно було у нас красиво, опрятно і весело. Вот так вот. В некоторые моменти я тепер пошкодувала, що я це зробила, объясню почему. Через сім років зараз тепер, значить, нам здають некоторі квартири з дітками, соответственно, цим діткам нравится все, все красиво, но вони делают, делают нам такий гейфей в під'їзді, що ти тепер не можеш спокійно в хаті сидіти і думаєш, блін, якби не ці малюнки, то може б ці люди і не зняли б квартиру е, в нашому під'їзді. Ну, вопрос не в этом. От, і, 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 і вони говорять, та там, наприклад, що та шишка, вічно вона там щось, ну, короче, воду баламутить.
А вони ж не знають. А я їм починаю розказувати, говорю, а я Наталю Шишка особисто знаю, а вона бра- за ваші права. Во- От, ру- ви навіть не знаєте про це. Ви то-то-то. І я починаю розказувати, людина тратить своє время, вона депутат, вона депутат нашої, нашої е, міськ, міськради, там реально в неї такі, знаєте, ну, то есть людина, яка е, от реально просто чоловік, який борець за справедливість. От. Но про її діяльність знає дуже мало людей, тому що це нікому не цікаво. Вони пользуються результатом какой-то її боротьби, наприклад, да, за їх права, вони пользуються, да, но вони навіть не цікавляться, хто для них це зробив, кому треба дякувати. Вони дякують не тому, кому треба. Да. А коли приходить момент, ну, как бы, чогось такого, ем, ну, піднімати питання, вони: "Ой, а що це вони роблять?" А, а кстати, наша влада хитро каже: "Так це ж Київ виноват, це ж не ми. Це ж не ми підняли тарифи, це ж Київ виноват". Хоча кожна здравомисляща людина, вона інтересується, як формуються тарифи. Так от, хочу нагадати, що тарифи, наприклад, на, на, на теплоносії, вони формуються місцевою радою, подаються на обговорення на сесійне засідання в міськради, потім це подається на Київ, Київ дивиться бумажечку цю і затверджує, каже: "Ви обґрунтували?" М, Кажуть, да, конечно, все. І вони пишуть. І поэтому пожизненно, пожизненно комуналка в Кривому Розі дороже, ніж в Києві. Це касається е, Ж К О, це касається е, теплоносителей, то есть тепла, у нас центральне отопление, це касається того, що нам не дали, нам запрещали робити автономне отопление і так далі, понимаете? А все сводиться к маленькой, к маленькой деталі. Когда лю- людей, людям более-менее якось, якось спокійно, нормально, головне, щоб їх не чіпали. А коли потім происходит якась большое горе, вони такі: "Ой, а де, а що, а хто?" А чого ж ти сиділа, коли було, коли треба було виходити, наприклад, да, на, на мітинг, да, или моніторить, е, і, і об'єднуватися, бути сильним? Почему ж ти сиділа? Ти ж не хотіла э, к этому, э, или не хотів к этому применять. Ти хотів, э, ну, свої сили, время, ти хотів заниматься своїми делами. Вот, как аукнулась, так и откликнулась. Так що нам ніякий Зеленський не поможе. Один Зеленський не изменит нашей вот этой нем- ленности, нашої оцієї якоїсь, знаєте, бай- боязливості е, десь щось виступати, міняти. Тому що ми прекрасно знаємо, що якщо одна людина буде, наприклад, що-то говорити зараз, ну, давайте любий город візьмемо, любий. І ми вважаємо, що кругом корупція. І одна людина піде бореться з цією корупцією, її що? Її приберуть. От. А якщо це буде мощне, потужне движення, ви підіть, подивіться, наприклад, ті ж самі Германії, да? Як там все поставлено. Там поставлено так, що сусідка пішла, написала там якусь, якусь жалобу, да? От, і ніхто її цькувати не буде, тому що, не дай Бог, і вона захищена, і вона захищена і громадським суспільством, і законом. От вам демократичне суспільство. Ми ніколи не будемо демократичним суспільством. Ми не доросли до цього.
Ми нічого для цього не робимо. На жаль. І тих кілька якихось там активних, проактивних людей, які іноді виступають щось там у нас там в Ютубі чи ще щось, вони не можуть за нас зробити. Є якісь речі, які не можуть зробити за тебе. Знаєш, то кажуть, вити-, коли ти посрав витерти жопу, за тебе ніхто не зможе, ти сам її должен витирати. А ми її не витираємо, ми, а потім такі: ой, а що це таке смердить коло нас? А що це таке смердить? Хто виноват? Влада виновата. Я ни в коем случае не защищаю владу. Я просто говорю о том, що у нас у владі могли би бути... Влада – це не тільки в Києві у Верховній Раді, це не тільки міністри, це не тільки е, там якийсь президентський апарат, це наші по містах. Я хочу звернути увагу, пошукайте, є такий Юрій Бова. Це офігенніший, офігенніший мер, офігенніший мер міста Тростянець. Послухайте його історію. Отам він молодець, коло нього собралась група людей. От, я хочу вам сказати, між прочим, це були... М- він входив в політичну партію «Сила людей». До речі, дуже, дуже цікава партія. От, зверніть на них увагу. Вони ніде не піаряться, вони нічого такого не та, но там реально розумні, дієві люди. Я дуже їх поважаю. То я вам хочу сказати, він дасть цій силу людей, скільки він боровся, щоб стати мером, і коли він став, як вони прикрашали город. Так він же ж розказував, він приїжджав до нас в Кривий Ріг і він розказував. Вони зробили красоту, вони там якийсь пам'ятник зробили, значить, і якийсь день відкриття. Ночі, каже, якась сука його взяла, прийшла і поламала. Ну, з местных же ж, понимаете, а там местных три чоловіка. Но, тем не менее, оце приклад, який треба брати. Зможемо це зробити? Ну, хто його знає, я не знаю, можливо, можливо, наступне покоління, можливо, це не ми, можливо, просто наступне покоління, більш молодше, воно візьме, засуче рукава і почне вимітати з кожної райради, з кожної міськради, з кожної облради оцю всю шоблу тра-та-та, і почне контролювати, і тоді щось буде, понімаєте? Я в них вірю.